Всім привіт! Усіх вітаю! Почалася в нас середа. Мій Дениско збирається до школи. Очі відкрив, ніби їде вже. Папа! Ось так до школи в нас на роверку, на велосипеді. Бумік також проважає. Трохи є до школи, куди їхати. Зазвичай їде на автобусі, автобус возить. Але й часто бере велосипед. Великий хлопець, раз, раз. І поїхав. Так, а в мене дуже багато роботи. Що я хочу зробити? Я хочу насамперед побілити в хліві. Я вже там зробила порядок, все повичищала, повизамітала. Своє козяче царство вигнала на двір, вони пасуться. І хочу взятися до хліва, друзі. Бо все відложую, відложую, що зроблю, що зроблю, що зроблю. Малині сидимо. А нема кому зробити. Нема тої Тосі, що приходить, робить. Чекаю, чекаю, нема. Я вам щось покажу, чекайте. Дивіться. Осінь, осінь. Вже хризантеми починають цвісти. Зозулька, дивись. Бачиш? Бачиш, квіточка, нюхай, так. А ти, ти що робиш під ту квіточку? То, що під туї. Тут, тут одна туя, тут друга туя пішла через того хлопця. Ну і що йому зробиш? Ну ніц? Не можна, не можна там. Все, друзі. Осінь, осінь. Але нині так тепленько, нині файно. Іду я, беруся до хліва. Робота на сьогодні. Треба всюди побілити, всі загончики. Все повичищати, бо... Та бо хлів, друзі. Та бо хлів. Я то пильную, але... Оце вийшло. Я то пильную, але коли два місяці сиділа вже в малині, то не мала коли дуже пильнувати. А воно все хоче рук, так, Мумік? Все хоче рук. Не чухайся, ти ж нічого не маєш. Ну, вже зараз буде все і вапні, так як я. Ну що, гайда, гайда до роботи, приступаємо, працюємо.
Чистота і порядок. Всюди все побілила, вікна помила. Ще до курей треба, треба взятися. Всі загончики чистенькі. Ось так. Люблю, коли все чисто. Всюди все чисто, навіть вікна помила. І тут помила, під навісом все помила, черепасі воду поміняла. Ой, прям такий, знаєте, кайф, кайф, так добре. Я не одна така, коли так все помити, все чистенько, так добре стає. Знаєте що? Ще треба братися до хати. Ай, в хаті ще стільки роботи, ай, роботи. Ну, воно відповідно. Якщо ми сиділи два місяці в малині і пильнували малини, а попри малину і треба їсти було приготувати, і кози обійти, і молочко переробити. Ну, тут такі основні справи, які би ти, наприклад, хотів зробити, чи ту саму побілку, чи ті самі порядки, чи ну, будь-що таке, що не нагайне, то ти зробити не можеш, бо ти будеш обмежений в часі. Знаєте, треба вибирати, або ти хочеш заробити, або ти сидиш і пильнуєш порядки. Тому нічого. Сьогодні ходила малину дивитися.
Не знаю, може на завтра, може п'ять-сім кілограм від сили може буде, а може і ні. Може лишу на п'ятницю, ну буду бачити. Але вже все. Вже помаленьці. Нічого. Добре, то зробила. Знаєте ще що? Йду ще взуття перемию. Ще стільки взуття маю. Такого візьмуть раз, перейдуться, все, поставлять. І мені, щоб назад, наприклад, я не виставляю все взуття. Я помию, воно висушується, я назад в коробку і назад складаю собі. Але я не можу в коробку поставити, якщо вже ходив, вже хоч підошва нечиста, то треба все одно вже помити, висушити, щоб в коробку зложити. Тому, <laughs> знаєте, як сороконіжка, взуття купа, і все стоїть. Добре, йду я ще до того взуття. Небагато, але вітер. Небагато і немало. Намила трохи тих тапчиків. Так, друзі, а зараз що, спішу, бо мені нова пошта закриється. А я на новій пошті трохи замовила. Чекайте, щось така патлата. На новій пошті трошки замовила і треба мені забрати з нової пошти. Тому йду вдіваюся, лечу на нову пошту. Я вже є, друзі. Саме основне, за чим я ходила, забрала камери. Зараз покажу. Це на вулиці камеру. І ці флешки. Е, Боже, флешки, карти пам'яті. Ось такі на вулиці будуть. Зараз включу, подивлюся. Ну, якась така камера засвічує.
Camera is starting. Please wait.
Угу. Ще не встановляла ні додатку, ні нічого до нього.
Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
Угу. Що сьогодні замовила собі? Замовила таку курточку. Ну, сведер, курточка. Костюм, верніше. Костюм теплий на цьому, на флісі. Тепленький. Ну, зараз вдягну, вже покажу. Так нічого не видно. Ще на новій пошті замовила Денисові. Друзі, то всі замовляють, певно. Ну, чи хто купляє там вчителів, чи замовляє. Книжка і зошит. Бумік хоче, ні, тобі нема. Книжка і зошит з англійської. Щоб він так вчив, як йому тої книжки треба. Майже сімсот гривень. шістсот вісімдесят вісім, вроді би. Дві книжечки. Ось такий костюмчик. Штани тепленькі і курточка. Ось так, ззаді з капюшоном. Наче видно.
Ви знаєте, що він навіть і на зиму може бути. Бо так як тепер така зима, то він сміло може бути на зиму навіть. Але знаєте що? Я костюмом не тішуся. Ну як? Він треба, це просто як річ потрібна. Камерами тішуся. М? Щось трошки я неправильна жінка. Ну, але таке, в кожного свої якісь пріоритети, свої вподобання і свої цілі. Так що <laughs> камера задоволена більше. Добре, друзі. Я сьогодні багато зробила. В хліві все почистила, помила, побілила. Тапки всі перемила. <laughs> Взуття мається на увазі. Треба йти думати, що на вечерю готувати. Навіть не знаю. Боже, як то їдло надоїдає. То страшне. Що готувати, що вже сьогодні готувати, що робити. Ну ні, ну що зроблю? <laughs> Все буде так, як є. Добре, день сьогодні вдалий, день сьогодні з галочкою. Багато зробили, супер. Усе, друзі, спокійного, мирного вечора. Спокійної, доброї нічки. Всього тільки доброго і позитивного. І до завтра, а завтра ми зустрінемося. Усім па-па!